Всім привіт, з вами знову я, Саша. Сьогодні ми летимо в саме потрібне нам місце на літаку, самому наймалесенькому літаку в світі. Ой, якісь дирки. Давайте подивимося, що в них там. Привіт, пілоти. Ей, а к нам не можна заходити? Ну, можна подивитись. Ну окей, бо ти наш самий головний пасажир, самий перший. Що за рычаг? Ну, тільки не нажимай на нього, бо він зараз буде. А що буде, як нажму? Підеш за цю двері, там тебе ніхто ніколи не випустить. Ой, і туди підеш, і закриємо тебе на ключ і холодильником заперемо. Ладно. А, ти що? У нас відпадає кнопка літака, зараз літак почне цей падати. Що ти натворив? Що ти натворив? Що ти натворив? Ну, я тоді поплюваю. Давайте я плюну. Ой, як я швидко плюю. Ой, як я швидко плюю. Ой, як я сильно плюю. Ой, як я сильно плюю. Ладно. Ідемо тоді чекати, поки ми прилетимо, друзі, в Турцію. Давайте подивимося на це розкошне місто. Ну, круте. О, такі у нас пропелери великі. Ну, всім пасажирам прошу не робити паніку, але у нас з самольотом криллям щось не так, і дивіться, що там є. Давайте подивіться, що з нашим пропелером. Дум-дум-дум-дум-дум. Дум. Дум. Дум, дум.
А карточки в мами.
А, сюди стюардеса ще прийшла. Ні.
Курва матір, не знаю.
Ні, я усасуюсь, ні, ні, допоможіть, ні.
Та мені теж Комаринська казала, що там може бути така карточка,
А, о, ні, ні, все падає, ні. О, ні, мене придавило. Ні, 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 все падає, ні, ми падаємо, ні. А, ні. О, ми все падає.
Але якщо нам йому.
А, це що?
Але дивися,
Це що за секретна двері? Ні, всі туди. А.
Ну, а дивися, вона, значить, їх має, ті фотки, тому що це, ті щеплення, тому що Сашина карточка є теж вдома, знаєш.
О, тікайте! Ні.
А вона їх може.
Ні, ні. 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 О.
А, Уляська.
На нього ще стекло впало.
А, та там, ні. А знаєш, в чому прикол? Ми так вже в Бодькін витяг про шлюб витягували, а там нема штампу.
А, а,
В тому PDF файлі нема штампу. Бодька зробив витяг з розлучення, бо в Дії є той витяг, знаєш, що в мене, що в нього.
Ні, мій, ні, мій друг, ні, друже, давай руку.
Але коли ти його ми витягнули, а там штампу зеро, ні підпису, ні штампу. Просто папірець, що ти так якби розлучена, але без нічого.
Саша, я зможу, я виживу, я виживу, це мала висота.
От тепер я думаю,
Ну ти не можеш, ні, що ти робиш?
Вона мені скине, як він, вона ж штамп не поставить, блядь, в комп'ютері. І підпис.
Да. А.
Ага, типа фотку, щоб вона зробила штамп.
Ні, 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 не падає.
Ага,
Ні, ми падаємо, друг. Ні, друг, я тебе люблю. І я. Ми дружимо з тобою.
Вона через емейл.
Та і ти. А, я вообще за.
Батько скидав теж PDF через емейл, але в кінці, знаєш, що вийшло, що Мальці в Канаді заспівали, блядь, прислати офіційні дані. І батько висилав, що потім так якби цю херню. Лист.
О, то.
А він доручення
Ні, водії, що нам робити? Тут паніка. Ми спробуємо зробити щось з бортом.
Доручення на дітей за кордоном. Ну, то так, я що мені теж зробив.
Ні. Ні, все повідпадало.
Їде,
Ні.
Ну
А, допоможи, друг. Я головний пілот. Допоможи, я капітан.
Грижу, знаєш?
І що ти? Я пілот просто, і ти капітан нашого польоту. Ні, ні, допоможи, я був самим найкращим твоїм другом.
Алло.
Ні, друже, ні. Ні, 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 ліпше я не буду пригати.
Ну, кажи.
О, бо... Ні, ні. А я відео знімаю.
Алло.
Там, бум, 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 бум.
Алло.
О, це що? Ні. Ні. Ду, Next time I'm gonna A fucking metal. Ні, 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 ні. I speak next time. Все, кабіна пілотів теж падає. I see much next time. I've give me the Ні, ви остатні тут.
Алло.
Ні, вас придавило. Ні, ми тут остатні.
Ага, зв'язку, певно, нема.
А, ні, друг, куда?
Вона мені написала, що це може бути ксерокс з печаткою щеплень або книжечка щеплень.
Ні. О, ні, це як?
Печаткою.
Ні.
Ну то типа тако, то напевно то треба буде її забрати тоді.
О,
Якщо вона мені підготує тільки то, що треба, блядь, знати, що мені треба. І книжечку, чи це, чи то може без різниці взагалі.
Ой-ой. А, а.
Це вже я не знаю.
Ти живий? Ні. Ні.
Ну бачиш, на Сашці може витягнути навіть без карточки вона мені пише.
Ну як?
Значить, воно все є в цьому.
Ні.
В комп'ютері в неї.
Ні, рятуйте.
То хіба що я не знаю за своє.
Рятуйте, рятуйте, я даю вам сигнал.
Я своє теж написала, типу, лікарці, знаєш.
Я даю вам сигнал.
Телеграм.
Я вам даю сигнал.
Ну я їй написала, написала, я в неї дзвонила, на трубку не брала, бо в мене немає на рахунку подзвонити до
Ні. О, ні.
Та бо в тебе зв'язку немає, я поняла. А ти до якої на роботі? До 10-ї? А ти до якої години на роботі, кажу? А, ти до вечора.
Тим самим подивимось.
Ясно. Ой, ну то добре, працюй, потім ще наберемося тоді, бо так нічого не розумію.
Всім пока.